На момент атестації серед усіх годин підвищення кваліфікації сто п'ятдесят або сто двадцять, якщо ви в дошкіллі працюєте, не менше десяти відсотків ви маєте мати з психології і психологічної допомоги. Як і де їх набрати? Запрошую вас взяти участь у авторському курсі Наталі Шевченко, який проводить тренінговий центр СУТО, і курс цей стартує двадцять сьомого січня. На які запитання ви отримаєте відповідь? І не лише на ці, а і на ті, які у вас будуть.
Зареєструватися можете на сайті СУТО. Тож, які питання? Що таке тривожність і як вона впливає на якість життя людини? Як фізіологічні і та психологічні симптоми супроводжують цей стан та які причини його виникнення? Як діяти, коли тривога стає різкою, і які методи самодопомоги сприяють її зменшенню? Як розпізнати прояви тривожності у дітей, дорослих та правильно надати підтримку, будь то учням, батькам, вихованцям, колегам чи іншим близьким людям? І на ці запитання і більше ви отримаєте відповіді.
Беріть участь, і ви гарантовано отримаєте відповіді на ці запитання. Окрім того, ви можете поставити власні запитання, тому що пані Наталя буде ділитися і понад десять-п'ятнадцять психологічних ефективних технік, а також і може пропрацювати з вами ваші ситуації, які можуть бути, які можуть виникати у вас. Тож реєструйтеся, беріть участь, ласкаво просимо.